Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Вітаю. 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 Доброго дня, шановні наші захисники і захисниці. Від себе особисто, від всієї Донеччини хочу привітати вас з днем створення бригади. Ми вами пишаємось, тому що з перших днів початку повномасштабної війни ви стали на захист нашої країни. Ви показуєте силу незламності, силу духу. Завдяки вам, нашим захисникам та захисницям, ми стримуємо оборону і не даємо ворогу захопити Донеччину майже 3 роки. Від себе особисто я хочу побажати вам найміцнішого здоров'я, козацького здоров'я, сталевої сили духу та скорішої нашої перемоги. Не можу в цей день не згадати захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність нашої країни. Пропоную вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання. Хочу побажати здоров'я, щоб ви берегли один одного, підтримали один одного, чітко виконували вказівки командира. Він дуже потужна, поважна людина. Я вас дуже сильно поважаю. Бажаю саме головне скорішої нашої перемоги. І вона не за горами. Слава Україні!
Так як ворог знаходиться на теренах нашої держави, і це обов'язок кожного військовослужбовця, який служить в Збройних силах, і так же само в нашій бригаді, знищувати його для того, щоб забезпечити подальшому життя та майбутнє своєї сім'ї, рідних, близьких.
Бригаді є чим пишатися. Чому? Тому що це не розуміння того, скільки ми знищили ворогів, це розуміння того, що за нами вся Україна. І знаєте, як у снайпера, ну, не потрібно питати, скільки він знищив особового складу ворога, бо йому це неприємно. А от розуміння того, що ми комусь потрібні, дуже важливе.